Тут я відчуваю, це мій дім, це мій дім.
Усім привіт! Це спеціальний агент Андрій. Я зустрів на базі групи ТОЛ Олега, вокаліста групи ЗЛАМ. Привіт!
Привіт, привіт.
А це правда, що ти готуєш спільний трек з групою ТОЛ?
Так, є такі у нас особливості готувати новий трек і зарекламувати вже дуже скоро.
Ви щойно випустили свіженький дебютний альбомчик, який вже є в мережі. Розкажи, як ви писали цей альбом і що вас надихає на створення музики?
Жопа дерьмо!
<laughs>
Альбом писали, записали дуже швидко його, буквально за місяць. Кожному сподобалося. От. Ну і, звісно, саме особливе, перше і важливу річ, що треба працювати, працювати, ще більше працювати, оскільки це виступати — це одна річ, а записуватися — це зовсім інша. От, до неї підготуватися дуже важко.
Скажи, будь ласка, участь у фестивалі «Руйнація» в такому масштабному фестивалі, одному з наймасштабніших в Україні. Це є бурхлива подія у вашому житті, ви хвилюєтесь?
Так, звісно, це велика відповідальність для нас, оскільки ми, я так розумію, відкриваємо цей ювілейний фестиваль. Тому ми зараз дуже посилюємо свої сили, тобто, щоб якось підготуватися, як кажеться, достойно для цього фестивалю. І так, нам дуже приємно, що ми запрошені, що якось буде змога відсвяткувати з хлопцями.
В назві гурту «ЗЛАМ» і в назві фестивалю «Руйнація» є щось таке тотожнє, спільне. А чому люди так називають гурти, що вони ламають?
Ну, я впевнений, що руйнація і злам, вони мають якийсь корінь спільний, але мені здається, що методи і якісь там цілі, вони трошки різні. Оскільки, ну, я так розумію, що руйнація, вона спрямована, щоб прям ламати якісь стереотипи і звільнитися якось населення чи народ, якихось там, знайти однодумців там, да, і щось якось в цьому напрямі. А злам, він більш суб'єктивний, тобто це більш до людини особистості, для індивідуального характеру, тобто відноситься. От, а взагалі ми за нове, ми більше створювати, ніж ламати.
Розкажи вашу реакцію на те, що багато людей в сфері рок-музики, якихось там журналістів і музичних критиків називають вас відкриттям року. Як ви до цього ставитесь?
О, Ну, я навіть не знаю, я ще, ну, від вас перше почув таке, ну, це приємно, мабуть, але, ну, не знаю, ми себе не відчуваємо якимось там відкриттям, чи ми просто робимо, що робили там рік назад чи два, от. Просто, мабуть, не знаю, <laughs> як на це реагувати. Це ж, не знаю, ну, побачимо, подивимося, чи ми виправдаємо ці слова вже там в найближчому майбутньому.
Люди добрі, побачимося на руйнації разом з гуртом «ЗЛАМ».
Щорічна подія. 5 років поспіль у місті Львів. 1 квітня на новому концертному майданчику «Цех» 10-й ювілейний фестиваль «Руйнація» представляє гурти «ЗЛАМ», «PINS», «МЕРВА», «Тонкая Красная Нить», «Анна», «ТОЛ», «Димна Суміш» та гості фесту «HED (PE). Починаємо о 13:13. Інтернет-партнер XUA, радіопартнер Радіо Рокс.